Привіт, друзі! Велике дякую всім моїм підписникам. Після так званого туалета душа ми все зробили накриття для машини біля гаража. Повністю вже. От. Бачите, як все вийшло. Тут отлично. На кучку БУ матеріала, це там, де не обращайте внимания, то воно забереться, це щоб компактно на подвір'ї було. Давайте я покажу вам здалека, як воно. Бачите, рівненько, чітко все, планка примикання є, загерметизовано. От, зарізано 2 см в стінку, культурно заділалося. Тепер дивіться, багато хто робить просто металопрофіль или металочерепицю на металічні профільні труби. Я лично, так як в мене практика велика, я не підтримую такого. Во-первых, метал з металом соприкосновення, ви не бачите, коли починає ржавіти. Так як у нас різні види матеріалу є, дешеве, качественне, некачественне, вони починають ржавіти. Через то я завжди використовую, дивіться, тут каркас приїхав замовника сварщик, все зробив. Я, як положено, зробив гідробар'єр, саморезом по металу прикрутив контррейку, зробив обрешотку і накрутив металочерепицю. В кінці, де стіна наверху, там, я металом притик не доходив, я оставляв 2 см. І капельник, то есть планка примикання, за счет планки примикання і тих, як вам сказати лучше, дивіться, виямок. Зараз я попитаюсь приблизити. Виямок металочерепиці, то канал для вентиляції. Получається, кровельного пространства. Так як зараз он ближе вам покажу. У нас багато хто ще із людей, які будують самі, не знають, що під кровлею тут не треба нічого, там не треба нічого, ніяких мудрувати сіток. Спеціально продається пластикова сітка 5 см і 10 см. Її можна Купити. І вона закриває вже повністю вентканал кровельної вентиляції між гідробар'єром і этим. Бо в нас вже умні є такі, що йоршики посудомоєчним нам впихали, це під шифер, під все. Але такі, як горобці, вони мають свойство <clears throat> видергувати, викидати її. Зараз я так стану, щоб я бачив кадр, що я вам показую. Дивіться, о, мені якраз сонечко нормально в очі не б'є. Вон дивіться. Крепиться обыкновенными спресс-шайбами это, сетка. От. Ну, вона крепиться зарані. Спочатку сітку крепите, все остальне робите, а отливы вже в останню очередь, щоб воно вам нічого не мішало. І таким планом все культурно, красиво, так як ви воно чуть-чуть раніше бачили, з-под низу воно все теж компактно. Замовник купив хорошу гідробар'єр якраз. Букви, цифри йдуть зверху, як завжди, а з-под низу нічого не написано, бо є такі, що пишеться і з-под низу ще легенько, типа реклами. У нас тут нічого нема. Более-менее культурно теж рівненько натягнуто. Ці, що волны, якщо вдруг що будете спрашивати, це не то, що він має свойство при температурах і грати, розширятися, зужатися. Через то його ні в коїм случаї сильно і натягувати не можна, ну і сильно промахи робити, тобто прогиби робити не можна. Так легенько так підправили, щоб рівненько був, і приділили, да і все. Так що якось так. А там, де в нас є проміжутки між балкою, вон бачите, і гідробар'єром, то ми там будемо чуть-чуть попозже думати, що робити. От. Щоб туди дичь, як говориться, не залітала. Так що якось так. Все йде по плану. Так що слава ЗСУ, за нами перемога. Далі буде. Дякую. Коментуємо, підписуйся. Далі буде.